Це південна частина району Бахмуту. Тут російські підрозділи також намагаються прорватися для того, щоб обійти стратегічне місто із південного флангу. Однак українські захисники відбили потужні атаки, і зараз російські підрозділи міняють тактику і намагаються тут прорватися маленькими групами і випробовують, прощупують оборону українських військ. Танкіст двадцять восьмої бригади з позивним «Спартак» показує наслідки минулої атаки російських підрозділів. Це, це зайняли їхні позиції, так?
Ну так, да, відбили противника, виходить. Забирали назад свої позиції. До ста чоловік десь там було, якщо не більше. І все.
Тоді російській піхоті з Пе Ве Ка «Вагнер» вдалося увійти в окопи українських військових та зайняти їх.
Вони пішли в наступ, чисто піхота пішла.
Позиції?
Вони з флангів обходили.
Повертати втрачені позиції виїхали українські танкісти.
Получається, тут якраз відбили ми ці були позиції. І все. Противник поніс втрати і вже більше він туди не йшов.
А як ви відбивали їх, розкажіть?
Важко. Артилерія працювала. Скільки ми два дня їх відбивали. Ми танкісти виїжджали. Конвейер випускали десь минути три-чотири. двадцять вісім снарядів прямо в них. На пряму наводку. Там дальність до противника метрів вісімсот чи дев'ятсот було. І все, просто по траншеї.
Відчувши сильний опір масованих атак, російські підрозділи тут, на відміну від північного флангу в районі Бахмуту, вирішили не робити.
Ну, противник получив був люлей, виходить. І зараз потихеньку пробує десь прощупувати передню лінію нашої оборони. Там, де ми стоїмо. От, тобто техніку він не задіює, чисто піхотні бої проходять, артилерія воює. Ну, а вже коли є команда виїхати танкістам, вони виїжджають і відпрацьовують в своїх районах і рубежах, знищуємо противника.
Промацують українську оборону групи по десять-п'ятнадцять людей. Танкісти кажуть, що часто супротивника відправляють на вірну загибель.
У них немає техніки, у них просто люди, у них навіть броніків немає, нічого немає. Все. Ми собі просто так виїхали, отработали по ним, все, вони там или двохсоті, або все.
Микола прибув сюди нещодавно, до того був під Херсоном. Говорить, що російські війська в районі Бахмуту накопичують техніку. Каже, треба бути готовими.
Якщо так розібратися, то буде найтяжчий напрямок майбуть, в майбутньому цьому. Тому що він настягали стільки військ уже сюди, що можна ждати в будь-який момент, коли вони підійдуть. Ну, а ми будемо їх чекати тут. Зустрінемо як потрібно. З хлібом і сіллю.
Вони готуються тут до якогось наступу?
Не знаю, до, до, ну, ні до чого доброго точно ні. Для нас.
Ну, але будемо триматися.
А поки що Микола передає привіт і підбадьорює всіх, хто зараз готується відбивати російські атаки.
Україна понад усе, ми переможемо. Тримайтесь, хлопці.